Привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні буде такий е, сидячий формат. Е, заварюйте, будь ласка, чай, каву, будемо спілкуватись, буду відповідати на ваші питання, розповідати про свій досвід тут. А, на вулиці має бути дощ, у мене поламалась машинка, плак-плак. Тому я нікуди не їду, і я давно хотіла, е, навіть я вже записувала це відео, але зараз дуже багато чого змінилося, і я вирішила записати ще одне відео в такому форматі, в домашньому. Це моя йога-студія. Вітаю вас у себе вдома, в своїй йога-студії. Це куточок, хто ходив на практики, той знає, бачив це місце. Давайте, можливо, вам трохи екскурсію проведу, да? Давайте познайомимось. Ну, тут, власне, на цьому гаджеті я все монтую і проводжу практики. Монтувати на айпаді ще те задоволення, але я поки справляюсь. Ось, тут є у мене маленький алтарик, я не знаю, чи його зараз видно. Фото сім'ї, свічки, квіти, звичайно. Кожен, кожен тиждень в неділю я раніше їздила на ярмарку, а, а зараз я працюю прямо біля неї, тому я до роботи швиденько забігаю, купую собі квіти. Ось, тут ще у мене є моє хобі, яке було раніше трохи більш жвавим і активним. Гачок впав. А зараз ем, часу трохи менше, але інколи все одно згадую, я гачком плету авоськи. Це половина авоськи. Ні, тут ще половини немає. Майже половинка третьої моєї авоськи. Ось. Ем, так, так що отакий простір. Оп. Авоську на місце. Тож, давайте поговоримо, про що сьогодні буде випуск. Я хочу з вами поговорити на першому, під першим відео. Лена залишила класний такий розгорнутий коментар і написала чотири питання. Тож, вони звучать наступним чином. Як минають мої будні, робота, покупки, спілкування з місцевими, які відмінності я помітила між Україною та Новою Зеландією, що цікавого і незвичного є в місцевій кухні. І останнє питання, як мене сприймають новозеландці і чи легко тут знайти друзів. Тож, let's go, поїхали. Я думаю, що це відео зможе дуже класно розкрити мій досвід тут, тому що, точніше, це ці питання, бо вони дуже сильно прям багато чого можуть розкрити про мене, про мій досвід і про саму країну. Тож, давайте спочатку.
А початок у нас буде такий, щоб ввести вас в контекст справи і було більш зрозуміло, а, взагалі, що таке НоваЗеландія. Да? НоваЗеландія – це дуже молода країна, їй скільки? сто вісімдесят років чи щось таке. Тобто вона от чи сто шістдесят, щойно нещодавно утворена, тобто навіть Кривий Ріг і той стар, старше, а ми про Київ я вже взагалі мовчу, да? І тому ця країна, вона не має такої сформованої, яскравої, там, наприклад, культури або якихось традицій. Дуже багато чого переплітається або було привезено, ну, наприклад, там, найбільша частина, да, населення тут це а, Англія, ті, хто приїхав з Англії, але дуже багато із Європи, з, з Данії, дуже багато хто емігрував з різних європейських країн також сюди. Тому, а зараз тут ще дуже багато е, представників Азії, особливо в цьому регіоні, де я живу. У нас навіть на, е, на вулиці є де-не-де знаки, які дублюються або корейською, або японською мовою, або китайською. Усюди просто в цьому районі, усюди всі магазини азіатські тут на кожному кроці. Тому це дуже мультинаціональна країна, дуже мультинаціональна країна. Ось. А, ну що ж, давайте почнемо тоді з першого питання. Це таке було коротке, але я буду ще десь щось, можливо, додавати. Перше питання. Як минають мої будні, робота, покупки, спілкування з місцевими? А, і тут такий момент, що да, на цей, на цей вже момент я знайшла роботу, я вже місяць як працюю. А, і ось що я вам можу сказати. По-перше, в Новій Зеландії зараз дуже сильна криза. А з ким би я не спілкувалась, навіть сьогодні я на роботі спілкувалася з чоловіком з Румунії, який тут живе двадцять три роки. І вчора я спілкувалася з представником Червоного Хреста, яка допомагає мені тут з тим, щоб я пере... пере ем, будь ласка, загрузіть слово, ем, переконвертувати мої українські, моє українське посвідчення водія в новозеландське, тому що тут через рік або через вісімнадцять місяців треба його вже е, міняти. І всі вони говорять, що зараз одна із, ну не одна, от, наприклад, він так сказав, що це найскладніша ситуація, яку він бачив, найскладніша криза, яку він бачив. На момент, коли я приїхала в Нову Зеландію, Була інформація про те, що тридцять п'ять відсотків населення стоїть на соціальних виплатах. І знайти роботу тут дуже складно. В цілому ще тут є такий момент, ем, всі говорять, тут є таке правило, що не важливо, що ти знаєш в Новій Зеландії, а важливо, кого ти знаєш. Тому що тут тобі віддадуть роботу, тут дуже сильно розповсюджене кумівство. І тут тобі віддадуть роботу, якщо ти чийсь знайомий, в першу чергу. От. Звичайно, і ще такий момент, що не можна, вони тут також, як у всіх країнах, да, не можна, просто вони це розуміють, тобто влада це розуміє і намагаються якось це врегулювати. Тому не можна без ем, оголошення, тобто офіційно компанія має а, зробити оголошення про те, що вони шукають когось на роботу, але вони вже можуть зробити оголошення, при тому вже мають ким закрити цю вакансію, але по закону вони мають її зробити. І люди відгукуються, наприклад, я знаю такі моменти, де на одну вакансію відгукуються триста людей, тисяча людей. На одну вакансію. Ви можете собі уявити, наскільки високий рівень. Зараз ну, безробіття дуже-дуже-дуже високе. Я знаю людей, які шукали роботу по сім місяців, а то й більше. І це при тому, що а, я розповідаю про досвід тут, в Окленді, а це найбільше місто в Новій Зеландії. Ось, а, тому давайте коротко про те, ким я працюю, яку роботу я знайшла. <laughs> А, я в інстаграмі писала про те, що я а, шукала йога-інструктором роботу, але мені сказали, що моєї англійської недостатньо для того, щоб викладати тут йогу. Ось, і знаючи, розуміючи, що я не хочу витрачати там півроку або більше, та й, в принципі, на що витрачати? Мій рівень англійської, він десь, я навіть не знаю, на якому він рівні, ну десь між бі один і бі два, але я гарно розумію, але я достатньо погано говорю, тому що моя граматика достатньо погана. Тому, наприклад, там в customer service, як раніше у мене була, був досвід роботи в Україні, я також не зможу піти, бо я по телефону, враховуючи їх акцент, о Боже, враховуючи те, що тут, як я вже сказала, дуже багато національностей і дуже багато акцентів, ви собі навіть не уявляєте. Ну, таке. Тому у мене було небагато шляхів, і я обрала для себе піти будь-куди, аби просто, по-перше, англійську мову трохи підтягнути, по-друге, все одно набратись досвіду і не сидіти вдома. Тому мій вибір пав на кав'ярню. Маленьку кав'ярню, тут у нас недалеко біля а, біля нас. І <laughs> насправді, коли я влаштувалася на роботу, це була ще та драма, тому що <laughs> я в декілька закладів подалась, і дуже багато в кав'ярні, наприклад, дуже багато хто приходить, у кого а, Working Holiday Visa, хто приїжджає сюди тільки на рік, дуже багато молоді. І, звичайно, коли я прийшла вже трохи доросліша і з більш постійною візою, а, то вони просто за мене почали чіплятись. Я в два місця ходила, і в двох місцях вони просто такі: ні, залишайся, нам так треба хтось доросліший, з ким можна а, спокійно якось ем, ем, ну, працювати, да, хто буде розуміти, хто буде відповідальний. І я один заклад ем, спочатку брала один, хотіла відмовити іншому, але він мене просто... Ми сорок хвилин розмовляли по телефону, він мене просто не відпускав. Він каже, я кажу, у мене є інші там українці, друзі, які шукають роботу, я можу вам а, порадити. Він: мені ніхто не треба, мені треба тільки ти, залишайся. <laughs> Так от, я таки обрала його, потім відмовила іншому закладу. І да, я працюю в кав'ярні, але це такий класний, дійсно класний досвід для того, щоб трохи пізнати країну. Тому наразі пограємось в це. Скажу вам, що це нелегко. Мені далось, тому що я не працювала останні роки чотири. Остання моя робота була в Києві. І весь цей час я або навчалась, або подорожувала, або викладала йогу. Я була сама собі, а тут у мене є робота. Інколи мені треба їхати на роботу на шосту тридцять ранку, інколи на сьому, тобто я можу вставати о четвертій тридцять ранку. Я працюю тільки півдня до першої або максимум до другої години дня, інколи до дванадцятої. Там все залежить, графік такий дуже-дуже-дуже плаваючий. Тобто, в цілому, я маю другу половину дня вільну, це дуже класно. І а, чим мені ще один момент, чому я обрала кав'ярню, а не тому, що там інший о, заклад, це був ресторан, тому що є ком'юніті. Я не знаю, я думаю, ви всі бачили ці рілси в Інстаграмі, там, де, а, там, де дівчата кажуть, ой, для, для нас, типу, для Slavic Girl це too much, там, де hey, how are you, how are you, I'm good. Це, оце, оце те, що відбувається у мене в кав'ярні. А, але у нас вісімдесят відсотків постійних клієнтів, як мінімум вісімдесят. Мені здається, що, можливо, навіть в дні, коли, ну, дуже, майже всі це дійсно постійні клієнти. І це таке відчуття ком'юніті, всі приходять, ми починаємо знайомитись. А, кожен день декілька людей питає у мене, звідки я через мій акцент. По-різному реагують. Хтось ніяк, хтось висловлює якісь співчуття, питає за рідних. А, але Це дійсно як дуже класна така частинка чогось. Да? Тому ам, одночасно нелегко, моє тіло трохи там змінилось харчування, змінились звички, і а, був момент, а, коли мені було не дуже легко, я там не досипала, але в цілому це класно. А ще один такий класний момент про Нову Зеландію – це... А, ладно, пізніше розкажу про відмінності. От, тому, як минає зараз мої будні, як в цілому все, все відбувається. А, працюю я десь п'ять днів на тиждень, а, графік дуже сильно плаваючий, може бути вихідна в вихідний, може бути вихідна зазвичай в будні дні. От, тому я дуже раненько встаю і їду на роботу. От, а, покупки дуже, дуже легко. Тут в цілому а, в Новій Зеландії все дуже легко і класно, коли у тебе є машина, тому що громадський транспорт, він не дуже сильно розвинутий, а, є, але не дуже, важкувато. Наприклад, зараз, коли у мене машина а, знаходиться на сервісі, то коли доводиться їздити автобусом, я вам скажу, це ще той виклик, особливо в вихідні, тому що ходить лише один автобус на годину, і буває таке, що я на роботу приїжджаю за тридцять хвилин раніше, тому що або на тридцять хвилин раніше, або на тридцять хвилин пізніше. Якби, звичайно, приїжджаю раніше, а, і там сижу, п'ю чайок до того, як приступити до роботи. А, от. Але якщо є машина, то взагалі все дуже легко, тут дуже багато, дуже, тут на кожному кроці. Я пам'ятаю, коли тільки збиралась їхати сюди, то мені казали, що а, ця країна – це не є а, країна споживачів, що тут дуже важко комусь щось продати, тому що а, дуже маленькі міста, мало, на той момент, там, колись давно тут було всього, а, десь там двадцять років тому, да, було де, всього три мільйони людей. Наразі в Новій Зеландії проживає п'ять з половиною мільйонів людей. З них одна третина не є громадянами, не, точніше, одна третина є громадянами країни, які тут не народилися. Тобто це люди, які приїхали сюди і отримали тут громадянство. Е, тому це знову про те, наскільки це молода і дуже різна, да, країна. Ось. І раніше вона була дійсно дуже важка там для споживання, було важко відкривати якийсь бізнес, бо дуже мало людей і малий, малий попит. Да? То зараз, я вам скажу, пф, просто на кожному кроці магазини, усі, типу, як у нас там Єва всіляка, продуктові, ну просто в кожному районі, в кожному маленькому районі, а, ну, у нас, наприклад, великого міста, да, усюди, просто усюди. Тому е, покупки дуже легко, все, все відбувається чудово. Спілкування з місцевими Тут немає взагалі ніякої, ніякого відчуття, що ти тут чужий. Наприклад, коли я приїхала в Японію, то там було таке, що от вони всі на тебе дивляться, і у них прям в очах, ну не всі, ладно, давайте, але багато хто, багато у кого в очах прям написано «їдь додому». Ну, типу, вони не люблять іноземців, вони не люблять, а, коли понаїхали, і ти там ніколи не будеш своїм. Ніколи. Навіть там навіть діти половинки дуже сильно страждають через те, що вони навіть вважаються не японцями. То тут, тут всі свої. Тільки ти приїхала, якою, яким би тебе не був акцент, як би погано ти не говорила англійською, навіть мене взяли на роботу, я в кав'ярні працюю, я приймаю замовлення, тобто я спілкуюсь з людьми. Ну, я і, і приймаю замовлення, і виношу, і мене зараз навчають там вже каву варити в тому числі. Хоча я, коли в Італії працювала, то я ж, просто ж це було більше десяти років тому. А, так от, тут е, все дуже легко, тут всі просто приймають тебе за свого, і у них взагалі для них, якщо ти скажеш там sorry, my English is not good enough, вони взагалі для них це буде, вони скажуть, та нормально. І я коли ходила в один заклад до цього, а, м, хотіла влаштуватись туди, тут як найпростіше влаштуватись на роботу, особливо в заклади, це заносити резюме. Тобто надсилати на пошту немає нічого, ніякого сенсу. От я працюю тут місяць в цьому закладі, я вам скажу, що за, тільки за моє, оскільки я бачила, то людей десять принесло резюме. А сьогодні там дві людини, здається, тільки принесло, можливо, навіть більше. Ну, але суть не в тому. Суть в тому, що я так заходила, заносила резюме, я кажу, що, ну, типу, але у мене є таке, то я не дуже сильно говорю англійською. Вона каже, це взагалі не питання, ми, типу, нормально до цього ставимось. Єдине, що ми не можемо всю команду набрати, яка буде погано говорити, але якщо якась там частина певна людей, то взагалі на ізі. Тому такі діла. Тому ам, спілкування з місцевими просто чудово. Вони цікавляться, питають, і для них е, немає різниці, ти свій, чужий, бо тут по факту всі чужі. Тобто корінного населення Нової Зеландії. Давайте так, що таке взагалі Нова Зеландія? А, країна так називається всього сто з чимось років. До цього ця країна називалася Аотеора. Аотеоро, Аотеоро. Мені так важко, мені соромно і важко виговорити це слово. Аотеароа. Я, якщо що, виріжу. А, і напишу тут десь. А, і в перекладі на українську мову це означає країна довгої білої хмари.
Нову Зеландію так країну назвали британці, коли сюди приплили, вони подивились і кажуть: о, схоже на острів Зеландія. Цікавий факт, якщо ви не знали, що є Стара Зеландія. Багато хто сміється, є навіть такі мемчики, покажіть мені Стару Зеландію. Зеландія – це острів в Данії. Коли сюди приплили, прийшли британці, то вони сказали: о, схоже на Зеландію. І назвали цю країну Новою Зеландією, НоваЗеландія. От. Я вже забула, до чого я цю історію розповідала. За місцевих, за те, що вони, як спілкування, що всі свої. Ну, та й таке. Зато ви знаєте, що да, країна молода і як вона називається. <laughs> А, да, за те, що тут а, корінного населення, а, корінне населення Маорі тут всього чотириста тисяч людей проживає. Тобто ви можете собі уявити, наскільки їх мало порівняно з всім населенням. І це насправді дуже глибоке питання. Я дуже сподіваюся, що я колись зможу записати відео а, з представником Маорі для того, щоб розповісти про цю історію, тому що це дуже глибока історія, дуже-дуже. Ну, давайте поки перейдемо до наступного питання. Які відмінності я помітила між Україною та Новою Зеландією? А, так, ну, відмінностей дуже багато. А, історія, культура, звісно, да, все це. А, далі а, я там за громадський транспорт я вже сказала, ну, мабуть, найбільша така відмінність це, навіть не враховуючи зараз часи і складні часи, які проживають, які проживає зараз Україна, навіть раніше, хоча мені здається, що зараз, можливо, навіть трохи краще стає, але, звісно, тут дуже багато привітних людей. У них тут культура така, і вони взагалі не розуміють, ну, от коли там хтось там чи сумний, чи якось, знаєте, як, а, вони всі там, хочеш, не хочеш, ну, не всі, але дуже багато хто, ось цей типу small talk, посміхаються, і насправді мені через це, коли я тільки приїхала, було дуже важко. Я вам скажу, дуже важко. У мене посмішка стільки не працювала, я, я просто не могла стільки посміхатися. А, і після якогось довгого спілкування з кимось із місцевих я могла потім на день випасти з життя, злягти в ліжку і не виходити. Для мене мені було настільки стресово. Тим паче, я коли приїхала, я жила в маленькому місті Кембридж перші три місяці, і, наприклад, коли я там виходила, гуляла з собаками сім'ї, в якій я жила, то всі такі там: о, який чудовий день для прогулянки, чи не так? І я така, угу. І просто вони всі якось хотіли поговорити, що мені було дуже важко, дуже складно. А, от, тому, звісно, там в автобусах всі водіям скажуть дякую, там, добрий день, привітаються усюди. І в мене також була така історія, я коли там через пару місяців познайомилася в тому місті з Ірою, Ми поїхали, у нас була прогулянка на конях, і коли повернулись назад, у мене моя сім'я запитала, каже, а що тебе Іра похвалила, чи як ти каталась? Я кажу, та ні, ну я тільки перший раз каталась, а що мене, за що мене хвалити? Вони кажуть, ну в сенсі, вона ж мала тебе якось підтримати, бо це ж твій перший раз. І я кажу, ні, ну у нас так не заведено, у нас якби, якщо ти щось зробив класно, тебе похвалять, якщо ти ледь не впав з того коня і добре, що ти вижив, то якби, ну, можливо, і можна, да, але в цілому, щоб у нас прям так якось це була така культура, то, кажу, немає. Тому ось такий був момент. А далі, які ще такі цікаві відмінності можуть, можна відмітити, це в Новій Зеландії зарплатню виплачують зазвичай або раз на тиждень, або два рази на тиждень. Мені платять кожну середу. І це, я вам скажу, так круто. Це настільки круто, що просто у тебе от немає оцього там якось розтягнути, якось спланувати, дотягнути. Ну, зрозуміло, що там класно, коли ти на рівні, коли тобі це все не треба робити, але це насправді дуже... Але ж і тут стягують за орендну плату за квартиру, за будинок також потижнево. Єдине, що по місяцю платиш комунальні послуги. А так все потижнево. І це, ну, мені насправді це реально, ти тільки там отримав зарплату, щось там два дня туди-сюди, хоп, вже нова прийшла. Це просто чудово. Така є ще відмінність. А, так, як, що ще такого, такого цікавого може бути? А, босоніж ходять дуже багато людей. Може бути більше, але достатньо багато ходять людей босоніж по вулиці. А, діти, дорослі, а не вдягаються так, як ми в холод. Вони звичні, у них дуже холодні будинки. І вони казали, а як? Ну, на вулиці холодно, і вдома холодно, і для них це нормально. Наприклад, цієї зими а, у нас дуже сильно пітніли вікна, бо тут тепліше, на вулиці холодніше. І в групі в Фейсбуці місцевої цієї ком'юніті цього району а, хтось написав, типу, блін, дуже сильно пітніють вікна, що робити? А йому відповіли, так залишай вікна відкритими на ніч, на вулиці температура буде така ж, як в будинку, вікна не будуть пітніти. Тобто вони на повному серйозі вважають, що це норм. Для них от так от настільки прохолодно. Звичайно, що немає опалення в цьому, принаймні, регіоні. Можливо, там десь в горах, на Південному острові, можливо, ще й може бути. А, я не знаю. Але тут і так немає в них опалення взагалі. Тобто вони гріються або кондиціонерами, або для них нормально. От, наприклад, сім'я, в якій я жила, коли почалась зима, вона як ходила босоніж по дому, так вона у мене вже, я вже там троє шкарпеток, вже там домашні угі, все на світі, вона отак босоніж далі ходила. Тобто настільки вони до цього звикші. І люди на вулиці так будуть ходити, не дуже одягнуті в шортах. А, ну, я думаю, що в багатьох країнах також, я знаю, я чула, що в Канаді так також роблять. Ось такий є ще момент. А що іще такого цікавого по відмінностях?
Та, мабуть, таке наразі давайте, хай буде, це буде все. Що цікавого і незвичного є в місцевій кухні? Третє питання. Ну, дивіться. <laughs> Як я вже казала, місцевої кухні як такової тут немає. А, все, що є, це привезено з Британії. Fish and chips, чіпси з оцтом і pie, пироги. Це все. Тому із такого, що місцевого, це все така вулична їжа. А, а так, заклади всіх країн світу усюди будуть на кожному кроці. Єдине, що таке вони з незвичного роблять, це вони дуже люблять білий хліб, звичайний найдешевший білий хліб, і вони на нього можуть накладати все. І кар-, і картоплю фрі, і пай туди ж можуть взяти білий хліб, намазати кетчупом, майонезом, зверху пай, пай – це пиріг, і зверху знову білий хліб, і це їсти. Все це пов'язано, наскільки я розумію, з тим, що це було дешево і дуже сильно насичувало організм. От такі справи. А, тому більше такого прям, що прям там було місцевої кухні, немає нічого. Дуже це найважче питання, яке навіть коли я а, питаю у місцевих, то вони також кажуть, що не знаю, немає такого. Прям новозеландського немає. А, от. І ще одне питання, як мене сприймають новозеландці, чи легко тут знайти друзів? А, я вже трохи про це говорила, що сприймати новозеландці вони дуже класно сприймають, тут немає жодного розділення. Але чи легко знайти друзів? Я думаю, що дуже нелегко. І по досвіду, і по розповідям знайомих, які тут живуть вже багато років, я так зрозуміла, що ні. Ми достатньо різні в менталітеті. Я так зрозуміла, що в цілому вони самі по собі також між собою не дуже то, і у них такий розвинутий, а, прям, ну, я не знаю, чи у них є прям настільки щира і міцна дружба, щоб там... Вона є, але я не знаю, на, на якому вона рівні. Наскільки глибоко вони йдуть, я не знаю. А, але всі, хто розповідають, то знайти друзів тут майже нереально. Я наскільки зрозуміла, то вони знаходять собі друзів там от ще там до університету, і все, і потім вони спілкуються з тим, з ким близько, з тим, з ким вони там давним-давно. Так вони на роботі можуть створювати якісь зв'язки, але ну, для нас ми, ми дуже різні. От ми, от саме наша там, ну як я, звичайно, по собі, по своєму оточенню говорю, наша глибина про те, як ми любимо там поговорити по душах, а, Дуже відрізняється, наскільки я розумію, це суб'єктивно моє, не, не судіть, да, там дуже відрізняється. Вони дуже класні, вони дуже допомагають. Тут дуже багато людей, які дійсно допомагають, які дійсно включаються. І... Але, наскільки я зрозуміла, прям глибоко друзів знайти буде не дуже легко. Ось. Ось таке вийшло відео. Я дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво побути тут зі мною. Будь ласка, напишіть коментар, поділіться, що зацікавило. Якщо виникли якісь ще нові питання, будь ласка, задавайте нові питання, з радістю запишу на них відповідь. От, а, наразі дуже дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, ставте коментарі, щоб це відео або інші відео могли набрати більше переглядів, і цей канал розвивався, розвивався. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Будь ласка, підтримуйте один одного, піклуйтесь про себе, про своїх близьких. Вдих, видих. І бажаю вам гарного продовження вашого часу.